Ох, друзі, ставимо лайк, де б ви не були, пишіть, звідки дивитеся, ставте запитання. Пишуть про Ростов, Марина Топчій, що на Ростовській атомній станції радіаційна аварія. Росія це ретельно приховує. Тим часом радіоактивна хмара прямує вглиб країни Росії. Питаємо, що сталося, що за ситуація зараз на Ростовській атомній станції? Це Ростов-на-Дону, це тут отак Донеччина, Луганщина, вниз там, це поруч, це близько.
Ну, це поруч, да. Це що тут там, дрон прилетів, що там сталося?
Не, ні, це якась...
Чи ми це і хочемо подивитись?
Це їхня катастрофа, це в них щось несправність. Давай подивимося ми, що там трапилося, які наслідки.
Мгм, давай глянемо. Що сталося на Ростовській атомній електростанції? О, якась там розгерметизація, розвал, розкол, нестабільність. Ну, тобто те, що було стабільно стояло, ну, тобто тут ледь не руйнування на рівні стіни поруйнувались, розумієш? Ну, тобто це не якесь обладнання зламане, а це, ну, прям руйнується щось, як будівля якась руйнується, щось таке.
Нічого собі. Вибух?
Чому це таке сталося? Через що? Робота. Це не вибух ну, тобто це не військовий вибух. Це якийсь правтик, тут мені кажуть, якийсь хтось не догледів, щось хтось не догледів, і сонце все почало палити.
Людський фактор, да?
Ну, тобто тут ніби як чогось багато, чогось стало багато, щось набрало такої критичної маси, що вже перестало поміщатися в те, де воно було. Офігеть. Добре, які наслідки? Давай ми глянемо взагалі наслідки, да? Ну, тобто, що там сталося взагалі.
Да, конечно. А уяви, там в Чорнобилі, ніхто не каже, як тоді в Радянському Союзі.
І зараз не будуть казати. Знаєш, чого навіть не будуть казати? Бо в них на сьогодні, на цей час, от таке відчуття, ніби в них немає повної інформації, розумієш? Ну, тобто, ще інформація, вона збирається, вони по місяцю перевернутому, тобто можуть зараз тільки, ну, знаєш, як додумувати, чи сталося там дійсно. Ну, це не просто вибух, розумієш?
Да.
Це дійсно може бути пожежа, це дійсно може бути витік чогось, тому що чогось стало настільки багато, що воно не вмістилося, і воно пішло назовні, отак показують. Проте фінала ситуації ще немає. Тобто таке відчуття, ніби ця ситуація, вона як продовжує відбуватися на цей час, розумієш?
Да.
Ну, тобто щось там не зупинено, щось ще відбувається.
Да.
Добре, як це спитати, які наслідки?
12. Давай так.
Я не зрозумію відповідь, давай більш конкретно.
Давай. Чи йде, да, чи буде, чи створилась там радіаційна хмара, яка буде зараження території?
Чи створилась там радіаційна хмара на Ростовській АЕС, да?
Яка йде на Саратов, наприклад.
Взагалі?
Угу. Да, Діма, да. Тому що тут навіть смерті спричинені будуть через цю ситуацію. Це щось нове, і воно настільки, воно, коротше, воно якось так відбувається все, що дійсно вони ніби не розуміють, що з цим робити, як його зупинити, як його подолати.
О Боже.
Ну, тобто воно якесь неочікувано, настільки неприємне, що багато обговорень і немає розуміння, як зупинити. Добре. Чи будуть, ну тут смерті, тут 100%, тут хтось загине. Це не тільки зараз, це тут як хтось загине.
Да.
Чи є радіаційна хмара, чи утворилась радіаційна хмара? Просто спитаємо.
Сіна хмара, так.
Ну, якось ні, мені все одно показує. Це не про радіаційну хмару, але вплив якийсь на людей, він існує. І він існує,
Що?
ну, я не знаю, вода. Ні,
Ну це ж Дон, це на річку Дон. Він же на річці Дон стоїть.
чи є витік радіації? Це не радіація. Я б не сказала, ти розумієш? Тому що тут багато, дивись, тут просто багато карт оцих саморозхитувань, знаєш, перебільшень, паніки, страху, да.
О Боже. Страху, да, паніки.
Ну, тобто, але раціональних якихось відповідей їх немає на сьогоднішній день. Ну, тобто немає чіткого розуміння, що сталося, які наслідки, ну, тобто взагалі цього немає. Не просто, що я не бачу їх, а як влада їх, можливо, не знає.
Да.
Ну, тобто, як багато якихось прихованих процесів. Загинуть люди, це не про хмару, це про, ну, тут вода, земля, вода, земля, зараз. Чи вплине це взагалі на Україну? Ні, не так.
Давай.
Давай ми глянемо, як це вплине на Україну і як це вплине на Рашку, ця подія.
Тут Да, давай так і так, тому що і третє питання буде, бо там говорили про багато, може, ти колись сказала про подію, що може змінитися якийсь, чи щось, вибух якийсь станеться, який поміняє хід війни. Давай подивимося, як ця ситуація з Ростовською атомною станцією.
Я навіть пам'ятаю цей ефір, ти мене питав, і ще Ігор Мольфар нам підписував, тому що я пам'ятаю про те, що чи станеться в Україні якийсь вибух, якийсь щось про вибух ти мене питав, а потім, що на Рашці. От тоді на Рашці показало, що щось таке станеться, який вибух, тому що ми ще переглядали, чи це не Титан.
Ага, да-да-да.
Добре, давай ми глянемо, як звучало питання, як це вплине на Україну.
Ні, не бачу я впливу на Україну. Ми все ж таки ціленькі, і ми гуртом. Залякування будуть, якісь інформаційні розхитування, вони вже є, ну давай так, і вони ще будуть певний час. Все якось от немає чітких відповідей, розумієш?
Мгм.
Ну, тобто, я про факти кажу тобі, знаєш, ну, тобто скажу, так, сталося оце, оце, тому що те, що скажуть, воно буде розмазане, воно буде нечітке, воно буде необґрунтоване, скажімо так, без доказів якихось.
Типа просто як залякування, да? Да. Да.
Те, що не скажуть, бо немає розуміння, це не Чорнобиль, це не Чорнобиль, це, ну, і це не можна порівнювати, отак мені навіть кажуть.
Да, всё.
Ну, тобто це про різне чомусь. Як це вплине на Росію? Як ця ситуація в Ростові вплине на Росію? Подолають, змінять фокус, ну, тобто відвернуться від питання, загинуть люди, все ж таки загинуть люди, можливо, працівники, можливо, ті, хто поруч знаходиться, тому що чи буде взагалі людей цими штуками?
Мгм.
Ну, блін, ну тут все одно загинуть люди, да, тут як, ну, от я не можу розпізнати, ну, це не зовсім про отруєння, це про якісь наслідки, які запускають швидкі, прискорюють процеси якісь.
Облучення, типу, може. Ну, це ж отруєння, це облучення, як українською буде. Радіаційний фон, це коли облучення, це ж не отруєння водою, це ж значить облучення.
Радіація. Ну, жезли, це от про що? Воно більше, можливо, це і про це облучення, яке ти кажеш, радіація, да?
Радіацію.
Ну, тобто вогонь.
Як буде, друзі, хто знає, тому що у мене батько тушив Чорнобиль, я знаю, що вони типу, було, там був вогонь, дуже, дуже багато вогню, і воно, забувся слово облучення українською, і це воно облучає людину, вона наче від променева, промінь, це як промінь, це променева хвороба.
Вогонь. Промінь. От дивись, ну там немає багато вогню. Я не бачу тут багато вогню. Тут навпаки якісь мечові більше карти, розумієш?
О, промені, це ж як промені, поняв? Це ж як воно як воно невидиме, його не видно.
Промені. Ну, жезли, да, промені підходить під жезли. Ну, якщо ми так по стихіям пройдемось, то да. Ну, це не про воду, це не про...
Ні-ні-ні.
Це про жезли, да, ну, тобто вогонь. Вогонь, промені, да, можливо. Не знаю, я не фахівець в цих питаннях, і я не можу тобі це навіть, ну, термінологію якусь дати, аби зрозуміти.
Господи, я не знаю. Друзі, але там щось, да. Але там щось трапилось, правильно я тобі говорю?
Щось трапилося, трапилось щось таке неконтрольоване, несподіване, через чийсь провтик, хтось гаву піймав, чи хтось не догледів, тому що дійсно там от хтось щось не зробив, і тут людський фактор, ти правильно сказав, да.
Мгм. Ну це люди, друзі, ставимо лайк, ми рухаємося далі. Бережіть себе, бережіть тих, кого любите. Ми все-таки подивилися, що ця ситуація не є такою поворотною, щоб вона щось могла поміняти в війні. Тобто це не.
Дивись, яке питання я побачила. А наших Сергій Федорук, а наших працівників не повезли на ліквідацію Ростова.
Да. Давай подивимося, дай подивимося за ЗАЕС.
О, давай, а чи не повезли на... Тому що от якісь, як знаєш, обов'язки, печатки, чи повезли наших працівників? Та ні, ну тут карти руху припинені, зупинені, якось ні. Чи пов'язані взагалі ці дві події, те, що вивезли працівників, і ні, мені кажуть, чомусь ні.
Ні? Угу.
Ну, тобто, ці про одне, ця ситуація, вона якась про інше.
Угу.
Ну, давай так, якщо ми розглядаємо, наприклад, чи можливо, що вони виготовляли зброю, наприклад, на атомній станції? Навряд чи, розумієш?
Навряд чи.
Ну, тобто, мечові і жезлові енергії. Ну, тобто, про що це? Про метал, про промені ті самі, про вогонь.
Так.
Ну, от якась така зв'язка мені йде, не можу її зібрати, от не можу.
Мгм. Ну, це ж радіація. Ось Ігор Мольфар пише, що на Ростовській АЕС повний пісець, він пише. Може, в якийсь там знайомий.
Здоров'я умершим.